Хочу додати до на, ну, хочу сказати, перш за все, сумну статистику.
Пані Олеся, чи часто так звертаються з такими питаннями?
За той рік, значить, тридцять відсотків пільговиків при першій за сесії не здають її. Чому так відбувається? Тому що держава дарує їм це місце у вищому навчальному закладі. Насправді так не повинно бути. Держава повинна е, допомагати їм чим? Стипендіями, гуртожитками, якимись дотаціями, додатковими якимись пільгами, але не дарувати це місце, тому що тоді пільговики не вчаться і не намагаються здобути той високий бал. Пільговики повинні за рейтинговою системою вступати, коли вони вже здобувають своє місце, своїм, ну, так як всі інші діти вчаться. Таким чином, після того держава повинна їм допомагати. Через те, що це місце державне їм дарується, ну, так, так би мовити, вони, вони так, і я, от статистика тридцять відсотків при першій же сесії, це тогорічна статистика, тобто, ну, за, тобто ті, хто вступали того року, вони просто її не здають і відсіюються в університеті.
У них немає заохочення. Угу. Пані Валентино, як ви до цього ставитеся?
Ну, я схильна в цьому плані бути на стороні Лесі. Я про це говорила раніше і на наших попередніх ефірах, що за тим, тою моделлю, яка існує в світі, дійсно для людей таких категорій існують окремі фонди, окремі джерела фінансування, які дають змогу цій людині себе утвердити. А, допустимо, те, що свідчить статистика, справді десь ставить питання стосовно того, що, можливо, і та дитина, яка отримала той високий бал, змогла би себе зреалізувати більше, попавши за конкурсом, і дати, напевне, потім і державі більше. То я думаю, це просто предмет і питання, над яким нам треба ще працювати всім
Треба працювати.
Я би,
разом.
Степан Васильович, будь ласка.
я би хотів би два зауваження з цього приводу зробити.
Будь ласка.
Перше, що е, ну, це треба далі удосконалювати. Як от вже Леся сказала, е, значить, в цьому році двадцять п'ять місць державного замовлення може бути віддано пільговим категоріям. Інші вже повинні брати участь, якщо вони не проходять по пільгових категоріях по рейтингу, у ці двадцять п'ять відсотків вони повинні брати участь в загальному конкурсі. Тобто якийсь крок зроблений. Але я би сказав, що це питання ширше, воно стосується не тільки вступу, не тільки пільгових категорій УЗУ. Ось візьміть, наприклад, такий. Візьміть приклад такий. От, скажімо, пенсіонери безплатно їздять в тролейбусі, так? Так. А тепер скажіть мені, жіночка чи дідусь, який живе в Путильському районі, чи може навіть не треба в Путильському, досить в Кіцманському, який в місті буде, не буває десятки років, що йому з того, що він має цю пільгу? То якби пенсіонерам давали кошти на проїзний квиток, то ті, що мають можливість їхати тролейбусами, купили би собі той квиток і їздили. А ті, що не мають, ну було б та, тих кілька гривень їм, ну, на Вони вже б знайшли, куди би їх діти.
Інші потреби.
Тим більше, що пенсія у таких людей не, не дуже висока. Я до того, що тут потрібний більш вдумливий, більш системний підхід до пільг в суспільстві взагалі. Як на мене, то треба пільги давати адресно, треба пільги давати тим, хто їх дійсно потребує. Бо, ви знаєте, не буду натякати ні на що, але всі ми читаємо газети і знаємо, які там пенсії у деяких категорій і які... Е, ну, це, це не тема сьогоднішньої розмови, але ми знаємо, про що йдеться.
Скажіть мені, будь ласка, чи були випадки того року при вступі в університет, чи виявляли, можливо, підроблені документи стосовно пільг і так далі?
Ні, в нас такого не було, в нас досить то акуратно. Ну, якщо десь були, то були хіба помилки, бо, як я вам сказав, було двадцять тисяч е, заяв, і якщо там сидить людина за комп'ютером і набирає там ті цифри, ну, то, то треба бути автоматом.
Заяв.
Але це перевіряється багато разів, раз, другий, третій, поки воно доходить до наказу, то воно перевіряється багато разів, тому ні, не було.
Будь ласка.
Якщо ви не заперечуєте, я би хотіла, Степане Васильовичу, почути вашу думку стосовно того, що в практиці роботи окремих вузів минулого року, от в даному питанні був такий підхід, щоб підняти планку на профільний предмет настільки, щоб, допустимо, от діти цих пільгових категорій, бо зрозуміло, чого вони е, і пільгові стараються це відшукати, тому що десь їхній бал не досягає того високого рівня. І от таким чином, піднявши цей бал, практично натурально уже пільговики не могли попасти у вуз. Як ви відноситеся до от такого методу впливу?
Ви розумієте, тут це треба робити не в рамках одного вузу, а в рамках держави. Чому? Ну, дивіться, у нас, скажімо, у Чернівцях є дуже багато вищих навчальних закладів. Ви це знаєте. Ну, скажімо так, уявіть собі, що ми піднімаємо е, планку, і куди підуть, вгадайте з трьох раз, куди підуть е, ті випускники. А не секрет, що значна доля фінансування е, університету – це плата за навчання. І якщо вони підуть туди, то ми їх, відповідно, не доберемо, це значить будемо скорочувати викладачів там і так далі. Тому ми мусимо триматися на рівні з ними. Якби по державі підняли, тоді вже всі в однакових умовах. А так, розумієте, чому це ми не робимо? Це перше. Друге, в цьому році вже крок такий зроблений. Який? Значить, зараз, якщо е, значить, дитина здала профільний предмет на сто сімдесят і вище балів, то навіть якщо вона не профільний, українську мову, зокрема, має менше, ніж сто двадцять чотири, ми можемо її зараховувати. Це теж крок у якомусь впорядкуванню всьому, що ви кажете. Як на мене, це теж вірно, тому що, ну, ви знаєте, коли людина там має здібності до математики, то вона може не завжди мати до мови.
Здібності до української мови.
Чи, чи там. Але це не означає, що вона її не вивчить в, в, в процесі навчання. А отак ми її залишаємо за бортом, розумієте, коли вона має з математики сто сімдесят і вище. Ну,
Але сто двадцять чотири з української мови – це три бали за дванадцятибальною шкалою. Фактично, що ми робимо? Якщо людина з математики, а якщо не два бали з дванадцяти, тобто якщо людина з математики має сто сімдесят, то вона з української може мати нуль, тобто, ну, фактично, не знаю, чи це є
якщо не два.
Можливо, на практиці цього немає.
покращенням.
Це...
Можливо, тому що сто двадцять чотири бали це вже три, це вже три по дванадцять, це вже двійка, це вже, ну не знаю, як вже.
Я думаю, що такі випадки, якщо
Тобто, фактично, українську мову то взагалі потрібно, не потрібно вже знати, чи як? Тобто,
Ну, Леся, ви знаєте, є такі моменти, коли не вистачає півбалу.
та, є ті сльози, ну,
І щоб ви бачили, яка це трагедія і які це сльози, і як ця людина старається знайти, бо дійсно півбала, а спрацювала машина. Коли це спрацьовує об'єктивний фактор людський, то ясно, що ми десь в це свою душу трошки вкладемо. А машина, вона конкретна і абсолютна. Тому я не можу сказати, що я повністю е, схвалюю цей варіант, але от в таких межах, як я е, говорю, я згідна. Тобто, я думаю, що в цьому питанні мало би бути обмеження. Розумієте, що можна зарахувати, але не те, що вже набрав сто балів чи сто два, і ми все одно його зарахуємо. Розумієте?
немає стимулювання, розумієте?
Отак. Нема стимулювання, да.
Немає стимулювання на навчання української мови.
ви знаєте,
Да.
Мало того, що національними меншинами дозволили, які потім взагалі не розуміють, де вони знаходяться, які предмети кому вони вивчають.
Ну, я думаю, національно свідомі громадяни все одно її вивчатимуть.
я, я би сказав, що тут проблема ширша.
Надіємось дуже сильно.
Дивіться, що я маю на увазі. От якщо взяти, ну, ті країни, що ми називаємо розвиненими там і так далі, там є різні категорії університетів. Ну, наприклад, у Сполучених Штатах там є університети, які займаються наукою і вчать тільки магістрів. Є ті, що вчать бакалаврів і магістрів, займаються наукою. Є ті, що вчать е, тільки бакалаврів, ну і так далі, розумієте? Тобто, як на мене, то треба університети провести певні категорії, і тоді, якщо ти маєш сто двадцять чотири бали, то ти можеш вступити тільки в той університет, категорія якого нижча. Ну, бо, ви розумієте, ну що таке університет? Університет – це перш за все наука, це наукові школи. Ну, скажімо, у нашому університеті за минулий рік у нас захищено шістдесят дев'ять кандидатських дисертацій, плюс вісім докторських. У нас працює, е, значить, сто вісім докторів наук, тільки штатних, є ще сорок з лишнім сумісників з Києва, з Львова, ну, з різних міст, в тому числі з Австрії там, і так далі. І, і п'ятсот п'ятдесят доцентів, е, кандидатів наук, розумієте? І ці наші люди створюють, скажімо, теж кадровий потенціал для інших університетів. Вони там штатниками, я розумію, людина хоче заробити. Тут я не можу її за це осудити, бо зарплата не така велика там і так далі. Ну, але це не порядок, в державі так не повинно бути. Якщо, якщо це університет, він мусить мати Кадровий потенціал, він мусить мати матеріальну базу, він мусить мати лабораторії, він мусить мати те, що називається наукою. Знову ж таки, я, я прошу не сприймати це як рекламу, але мені приємно про це сказати, що наш університет серед всіх університетів України по науці на тринадцятому місці, а їх у нас вісімсот з лишнім. То якщо вісімсот з лишнім і ми на тринадцятому місці, то це щось означає. А якщо брати серед класичних університетів, то ми на сьомому місці, шостому, сьомому, ну, отак. Ну це теж щось означає, розумієте? Це школи, це, це традиції, і це університет, тут можна отримати знання. Ви, ви скажете, так що, всі у вас такі мудрі діти? Та ні, на жаль, не всі. І то ми сьогодні говорили, що якщо кілька років тому, ну, може, не кілька, трохи більше, двадцять відсотків йшло у, в університет, а зараз йде вісімдесят, та виженем своїх шістдесят, то ми будемо мати, то у нас буде Гарвард. Розумієте, якщо ми залишимо двадцять відсотків, а шістдесят виженемо, то у нас будуть просто прекрасні діти, ми можемо конкурувати з ким завгодно. А так ми мусимо і цих тримати, ну щось навчимо, щось не навчимо, хтось сам піде, хтось, а хтось візьметься за розум. Ну, по-різному.
Хоч навчитися.
Життя настільки багате, що всього не передбачено.
Я перепрошую.